Як правильно сформувати роботу комунальних установ, в першу чергу я маю на увазі водоканали, теплокомуненерго, а ті, хто дійсно а, якраз надають а, ті комунальні послуги, а, які а, є критично необхідними нам з вами. Тому от якраз зараз ми будемо говорити, а чому, до речі, чому я хочу про цю тему якраз підняти, тому що ми повинні вибудувати таку модель роботи комунальних установ, що ті кошти, які вони витрачають, вони повинні витрачатись якраз на необхідні закупівлі, заміну обладнання, заміну труб, там, на підвищення заробітної плати працівникам, тому що на сьогодні а, середня заробітна плата на комунальних установах а, менше, ніж в середньому по Україні. В середньому по Україні, якщо не помиляю в цифрах, чотирнадцять тисяч гривень заробітна плата, то працівники комунальних установ, це враховуючи премії керівництва, враховуючи всі ці закупівлі і все інше, коштів вистачає всього на дванадцять тисяч середні заробітні плати. І от сьогодні ми з Юлією будемо говорити якраз про те, як правильно побудувати модель, щоб ці всі закупівлі на... витрачалися іменно туди, куди потрібно. Ще раз вітаю Юлю в студії. А от минулий раз ми якраз з тобою поговорили про доцільність витрачання там якісь шалених коштів і Зеленодольський водоканал, і Вознесенський, і все інше. От, от, і я хотів би, щоб зараз ми якраз от почали, знаєш, таку мапу, а, не знаю, стратегію, страте-, щоб ми почали з тобою опрацьовувати стратегію, а, як правильно повинні працювати комунальні установи і підприємства, з чого вони повинні починати роботу і а, яка буде їхня а, кінцева мета. От твоє бачення.
Да-да. Давай, давай почнемо, давай почнемо з мети.
От, да.
Да? І, ну, ви, вибач, будь ласка, що я переформатую, але мені здається, що все, що ми натворили, всіх керівників, які ми понавизначали в такі от установи, де чиновник, який працює за наші кошти, який нічого не виробляє, він має працювати на отримання якогось блага. І це благо має отримати конкретний громадянин. Це має благо отримати конкретний підприємець, який користується тими ж,
Ну, я б не сказав підприємець. Я б не сказав.
ну,
Давай не будемо казати, що під, тільки підприємець. Будь-який мешканець громади повинен отримувати блага від тої чи іншої роботи комунальних установ.
не цю громади, так, від, від роботи комунальних установ, так.
Да.
Нам треба навчитися оце благо якось висвітлювати. Ми ж не розуміємо, у нас є вода, і ми вважаємо, що це благо. В Амстердамі питна вода йде із крана, і в Італії йде питна вода із крана, і вони не розуміють, що хіба це благо, це вже як само собою, так? І нам треба спочатку порівняти, що є ми. Ми на тому е, Передачі з тобою підняли тему інвентариза- інвентаризації. Для того, щоб нам зрозуміти пе- пе- первісність і пе- перву задачу цих витрат, які ми несемо, а витрати дуже криваві і дуже дорогі, нам треба визначитися з станом труб, станом мереж, з потенційною можливістю, з, з тим тиском, який можуть пропускати ті чи інші мережі. Нам треба на маші, на мапі зробити.
То, то, подожди, от, ні, ні, не спіши. А давай, не спіши, почему? Тому що у нас перший пункт, ми ставимо перший пункт проведення технічного аудиту а, а, комунальних у, підприємств та установ. Но яких іменно? Тобто ми беремо водоканали, теплокомуненерго, реально перевірити їх технічний стан.
Так? Так.
Окей, перший пункт, повністю погоджуюсь, перевірили їх технічний стан.
Ну, а це ж не бу-, це не буде швидко. Давай, давай розуміти, що це швидко не буде. Це буде десь так під рік. Ну, як, як, як найшвидше.
Та ні, ну, ну, ні, ну давай так, правильно сказати, перевірити всі водоканали і всі теплокомуненерго.
Так, так, так.
А, дійсно потрібен якийсь термін.
А, а,
Але ще ж потрібно перевірити паралельно з цим не тільки а, теплокомуненерго і водоканали, а потрібно перевірити, що у нас ще є. Житловий фонд багатоквартирний.
та, та.
У нас ще є, ну, на сьогодні, наприклад, напевно, там десь сто п'ятдесят, було сто вісімдесят, ну, близько тридцяти тисяч багатоквартирних будинків зруйновано, сто п'ятдесят тисяч багатоквартирних будинків, їх стан також потрібно перевірити.
Глянь, яке ти питання таке тонке за-, зацепив. Ага, а ті наші будівлі і ті водоканали, які були розгромлені, хто зараз в-, вираховує, чи є зараз інвентаризаційні комісії, які вже мають ці всі ро-, ро-, порушення, ро-, розрухи і мають облік, скільки ми втратили, в яких містах. Нам же ж колись треба буде писати якісь компенсатори для на, на нашого Горкостана.
Ну, це пряма задача органів місцевого самоврядування.
А, так, а ти бачив десь?
Ну, тобто є там зона відповідальності О Т Г чи О М С, які повинні цю роботу робити.
Так.
Це їхня пряма, вони є, ну, фактично, о, а, д-, громада делегувала органам місцевого самоврядування право управляти, а, тими ж водоканалами, теплокомуненерго чи е, е, сміттєзвалищами або там полігонами.
Так. Так. І тепер ми до чого з тобою приходимо? Ми приходимо до того, що ми ще будемо в-, витрати перейменовувати і накоплювати витрати, які ми винесемо для покращення роботи і капітальних ремонтів чи поточних ремонтів комунальних підприємств, які не були постраждалими. І ми відокремлюємо підприємства, які знаходилися в окупації або отримали якісь військові.
Окей, да, о, добре. А тоді навіть до того періоду, як ми говоримо за а, Технічне, технічний аудит всіх водоканалів. В першу чергу ми повертаємося ще раніший етап. Ми розділяємо всі наші комунальні установи, а, але не всі ті, що нам потрібні, бо тому що там вони наплодили в Києві там півтори тисячі комунальних установ в одному Києві. Там є ряд комунальних установ, які взагалі нікому не потрібні. Вони висять там по багато років. Там, я знаю, я впевнений в тому, що навіть в К М Д А не знають всі комунальні установи, які в них а, обліковуються. Це я скажу як людина, яка відпрацювала а, шість років в громадській раді при Київській міській державній адміністрації, головою комітету, який якраз опікувався роботою комунальної сфери. І ми бачили, що там точно половину не знають, де ці комунальні установи. Тобто ми спочатку беремо, вибираємо ті комунальні установи, які потрібно перевірити.
Так.
Потім розділяємо їх в другому етапі на ті, що були, знаходяться там зруйновані, а які там були, там, ні, ну, ми беремо условно водоканали, теплокомуненерго, це ті, що потрібні.
Паразити. Не. Да.
Це критична інфраструктура, окей.
Так, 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 так.
А ті, що були зруйновані, да? Наприклад, місто Попасне, яке повністю зруйноване. Там, ліс, ну, Лисичанськ – це величезне місто, Бахмут, наприклад.
Лисичанськ, Бахмут.
А от Попасне взагалі нема міста. Чи є сенс відновлювати Попасну? А, тому що це питання, воно вроді би не стоїть, тому що нам кажуть, так, воно потрібно, але Попасної немає, не було ні одного підприємства. Фактично місто було побудовано навколо вагонного депо, а потім це став вагоноремонтний завод міста Попасного.
Там був склозавод, ти помиляєшся, і там поряд дві шахти.
Ні, в Попасному не було склозаводу. Ну там не склозавод, там...
Там був склозавод.
Та ну, Попасне це невелике, там двадцять тисяч людей жило.
І в...
І існування там а, всього двадцять тисяч, зі всіма этими.
Я знаю, і згадується Вільфа і Петрова в дванадцяти стулях Попасна.
Чи який сенс? Як, ну, можна згадувати цей історичний факт, давай будемо говорити не за історію, а за економіку.
Да. Так, так, є сенс піднімати. І, ну, дивись,
Є сенс відбудовувати взагалі, побудувати. Є економіка і фінанси, вони потребують реальних, а, реальних відносин фінансів. Ми можемо стільки разів бути емоційними щодо точки зору, там, що нам потрібно всю Україну піднімати. Але є міста, які взагалі немає сенсу, там нема дорог до них і не буде.
а ти знаєш, що є лікарня Попаснянська, вона досі існує. Ти знаєш, що вона знаходиться на проспекті Поля в місті Дніпрі, і там головний лікар. І вони ведуть закупівлі через Прозоро.
Ну, от, от тобі і живий приклад.
Уявляєш?
Я за, я за те, що я от е, якраз до цього повертаємось, а цілесообразність і відновлення тих чи інших водоканалів, теплокомуненерго. Приклад минулої передачі, а знову ж я, до речі, Повертаюсь до нашого першого випуску, де ми з тобою говорили Марганець, Нікополь і Покров. А в цих містах відмовились від теплокомуненерго.
Від, е, е, да.
Взагалі, від тепла. Чому? Тому що витрати на відновлення теплокомуненерго настільки величезні були на відновлення, що вони порахували краще зробити електричне обладнання, опалення і таким шляхом подати тепло в будинки.
Ось до чого ти привів. А тепер дивися, що ми далі. Е, в- в- Все ж економіка, вона ж план факти, все в порівнянні. Дивися, до чого ти довів. А яка собівартість одної кілокалорії отриманого тепла засобами електроенергії в порівнянні з кі- ціною кілокалорій, отриманої в тепломережах? Так, які не, от смотри, в нас вже є табличка, п- ми починаємо робити порівнянний аналіз. Ми повідсікали водоканали, які вже не будуть працювати або не будуть працювати в якійсь ко- короткостроковій перспективі. Ми поприбирали, як ти сказав, півтори тисячі комунальних підприємств у Києві, ми проаналізуємо їх діяльність, порівняємо той K P I чи K P D, ми порівняємо, скільки людей отримує блага і для кого вони працюють, можливо, там просто кабінетні працівники, і ми на цих кабінетних працівників з вами платимо заробітну плату. Ми вже зробили три отсека, так, від- відрізали, і ми тепер приходимо до аналізу собівартості.